Друзі, мої вітання. Хто бачив, той знає це місце. Я його знімав, розказував за це місце під Луцьком, Джерело. А зараз хочу показати, як купатися в ньому. Вода завжди одинакова і літом, і зимою, зимою не замерзає. Раджу, вона так освіжає, нормально освіжає вода. Коли на вулиці спека, так дуже добре. Рекомендую, друзі. Для оздоровлення це те, що потрібно. Можете спробувати. Оце купання. Це є купання, друзі. Тому пишіть, поділюсь де, скажу. І це дійсно надзвичайно прекрасно. Зараз так на вулиці гаряче аж після такої води. Всього вам найкращого. Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я, цінуйте здоров'я. І не хворійте і будьте здорові.